Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам, і всім тим людям, хто так ненароком завітав на мій канал. Друзі, сьогодні ми вибралися трошки прогулятись, провітритись. На велику виїхали, бачите, сніжок у нас падає, якщо видно. Ну, от, дивіться, нападало вже. Так що вийдемо по цьому полю, походимо. Тут були, був, я знайшов накінечник скіфський. Так що давайте походимо. Сьогодні з котушкою вийдемо з Сандером. Минулого разу я тут ходив із вайпером шість на одинадцять, а ця десять з половиною на чотирнадцять з половиною дюймів. Попробуємо нею що знайти. Трошки земля підмерша, але ладно, все, не гаємо часу. Друзі, кому подобається, ставте подобайку, кому ні, антиподобайку. Пишіть коментарі, я всім відповідаю, мені приємно відповідати вам на коментарі. Так що все, друзі, не гаємо часу, вперед. Традиційно, думаю, трошки там пластинку якусь знайшов, таке незрозумілий був сигнал. Тут ось риє, бачите, яка глибина. Ну, почти на пін. І такий сигнал був глуховатий. Друзі, нема традиційно сьогодні. То, що довбать, звісно, не дуже важно. Давайте подивимося. Друзі, я вже щось побачив трошки. О! От щось ми знайшли, друзі. Опа. Опа. Підвісочку. Ух ти. Підвісочку з камінцями. Ха-ха. Нічого собі. Значить, тут щось є. Не зря ми приїхали уже. Добре. В принципі, друзі, не знаю, яка культура. Трошки почищу. Головне, щоб нічого не зламати. І я вам потім, друзі, покажу ближче і краще. Ну, перша знахідка є. Сигнал такий. шістдесят три, шістдесят чотири. Мабуть, треба надівати вітрозахист, тому що вітер мішає. Ось дивіться, в грудочці. Виламати треба. Що це? Так. Друзі, золото партії, я так розумію. Так. Сохранчик. Так, а ну щоб видно було. Так, золото партії, мабуть, троячок. Троячок. І якого року?
Сніжку взяти. У нас благо є сніг, можна помити. Друзі, мабуть, тридцятого року. три копійки дев'ятсот тридцятого року. Ну добре. Є перемонетка, то вже добре. Був сигнал сорок сім, сорок шість. А де? Не можу. Забуде. А ось. Щас положимо так. Так. А це що у нас тут? Якийсь, мабуть, гудзик. Або я не знаю, що це таке. Да, гудзик з зірочкою. Тому він так і бив сорок два, сорок шість. Тут ззаді метал чорний, а тут мідь, я так розумію. О, зірочка, бачите? Ну нічого, добре, зірочка є. Зараз підемо, мабуть, чайку поп'ємо. Був сигнал вісімдесят один, вісімдесят два, такий високий. От! Так, щоб вам видно було, що ми тут знайшли. Будемо виламувати. Так, опа. Значок ми знайшли, друзі. Клас. Але це радянських часів. Ну, друзі, ялозиться тут грязюка. Давайте почитаємо, що тут написано. Блін, зараз водичку достанемо. Фух, значок. Хе. Не скіфи, друзі. Ну, нічого, значок теж класна знахідка. Я вважаю. Так, що тут написано? Отличний артилеріст. Я, друзі, помию його і потім вам покажу більш ближче і на кращу, так сказати, макрокамеру. Вау. Ну прикольно. <laughs> Все, друзі, ніяк не можу дойти чайку попити. Ну це клас. Бомба. Мені подобається. Все, друзі, ви зрозуміли. І, ну, підписались. Так що все, друзі, йдемо вперед.
Що, друзі, поп'ємо чайку, тому що вже, що я вам скажу, бачите, час п'ятнадцять, тринадцять п'ятнадцять. Так що, друзі, ваше здоров'я, чайок. Ех, гарячий, класний. Фух, бачите, сніг пустився, якщо видно на камеру. І такий доволі нічого. Ну, я думаю, що вела мій, в принципі, проїде. Сантиметрів до п'яти ми можемо їхати, так що. А тут всього-навсього, бачите, пару сантиметрів. Хтось тут пиляв дрова, бачите, поваляв і оставив. Ну, не знаю. Люди в нас, звісно, ну, як завжди, мусор, бачите, свині. Хоча, я, знаєте, що я вам скажу? Я не хочу ображати свиней. Даже свині інколи бувають культурніші, чим, чим люди. Так що от так. Все, друзі. П'ємо чай, засипає прилад, не буде нічого видно. Ну нічого, я по звукам все одно більше орієнтуюсь, чим по В Д І. Так що на звуки в основному. Так що якось так. Вибачаюсь за такий відступ від копу. Ну, але трошки розрядочки нам треба. До речі, класний значок. Я його домию, я трохи в снігу помив. Ну, дома домию хорошо, я вам покажу. Прикольний. <laughs> Ну, часів радянських, але теж нічого. Знайшов гребінець з узорами. Колись я такий вже знаходив. Бачите, узорчики які. Ну, друзі, погнуто трохи було. Ми його трохи вирівняємо, помиємо. Ну, як завжди, в кінці відео я вам покажу ближче, детальніше. Ну, добре. Дзвонило, звісно, да, вісімдесят один вісімдесят два. Нормально, так дзвонило, як царьок. Оце так. Ну що, ще ходимо. Якщо був сигнал, зараз скажу точно який. шістдесят шість шістдесят чотири. Видовбав, думав якась, знаєте, этот, ну, алюмінієва з банки консервної. Але я його відкриваю, друзі. І я бачу узори, може бути і срібло.
Акуратно. Дивіться. Узорчики є. Що це було? Не знаю, друзі. Полопано, мабуть, срібло. Оце така річ. Клас. Не знаю якого періоду. Друзі, потім помию, я вам покажу ближче. Клас. вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Друзі, просто подивіться, що у нас тут. Зараз я трошки отак. Оце отак ми копаємо. Я, друзі, вибачаюсь, я не показую, як я копаю. Тому що, друзі, ви бачите, яка земля. Що? Давайте підемо проб'ємо. Бачите, яка земля. Наколінник забув. Без наколінника хреново. Може бути і чорний, звісно. Десь тут не знаю. Що він пікає скрізь. Оце дарилось. Ну, сантиметрів п'ять замерзає. Так що, друзі, оце така копанина у нас. Ну, знаєте, хобі є хобі. А, наверное, вже нічого такого цікавого не буде, то що глибоке. Я думаю, що чорний метал, да. Виріжемо. Ладно. Ідемо далі. Щойно був сигнал сорок шість. І я так розумію, це я викопав вже такий, тільки більший. Це, так розумію, з дзвоника. Знаєте, такий дзвоник у мене був. Знаходив, теж поламаний. От, оце таке знайшов. Ну добре. Ладно, все, закругляємося. Мабуть. Бачите, сніг сипе, як завжди, цілий день, так що, ну, отак ось так.
Ну все, на сьогодні, мабуть, хватить. Велик пропав снігом, будемо збиратися назад додому. Що тут ми нарили, бачите, железячок всяких, ну як завжди, всяких гільзач. Ну, коротше, бачите, снігом так все поприпадало. Оце такого ми тут, друзі, понаривали. Ну а більш цікаві знахідки, котрі ми знайшли, я помию і покажу вам вдома. Для вас буде це секунда, ну а для мене буде, може день, може два. Так що подивимося. Все, друзі. Будемо їхати. Може ще я включу, як будемо їхати. Подивлюсь. Вирулили. Бачите, тут я захист вітру не ставив, вітрозахист. Так що, друзі, ставочок. Так що може задувати мікрофони. Ну, трошки може і буде. Їдемо, їдемо. Зараз потрібні дві руки, так що, друзі, все, зустрінемося вже вдома на розгляді знахідочок, котрі більш-менш класні. Все, ми прийшли, помили знахідки. Перед тим, як подивимося, що ми знайшли, друзі, хочу вам сказати, що всі знахідки, котрі ми знайшли, вони були куплені на блошиних ринках, на AliExpress. От, і заздалегідь були підкинуті в землю, потім вириті на камеру. І взагалі мій прилад це є муляжем, тобто він не є справжнім. Так що все, дивимося, що ми знайшли. Так. Перше, дивіться, ми тут знайшли зірочку. Так, фокус Т Д. Зірочка, бачите, ну така. Щас, секундочку. Фокус, як завжди. От така зірочка. З другої сторони вона, бачите, вигнила. От. Потім ми знайшли такий гребінець. Бачите, зубчики побламані. Ну, я думаю, це радянські часи, а може царизм пізній, не знаю. Щось таке. Так. Знайшли ми такий оплавочок, не знаю. Це, ну, таке собі. Я так дивлюся, бачите, знаєте, в радянські часи був знак качества, так сказати. Логотип, це, ну, було на всіх таких більш качественних деталях були вибиті такі логотипи. Так. Потім ми знайшли таку підвісочку, бачите, колечко з однієї сторони і з другої. А може це, знаєте, що був? Мабуть, це був значок. Ось дивіться. Да, наверное, значок такий був. Брошка, типа. Камінця серед нього немає. Ну, це таке, ну, не знаю, нічого <laughs> особо цінного.
Так, потім, що у нас тут? три копієчки дев'ятсот тридцятого року. Ну, доволі приємна монетка, але вона така звичайна. І з самого цікавого, друзі, ми знайшли. Дивіться, який значок. Отличний артилеріст. Ну, бачите, трошки вона погнута. Отут ударена. Ну, оце такий значок. Тут, мабуть, була вертушка така, що закручується. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає. Оце такий значочок. Не знаю, чи він там був, але, знаєте, в землі багато чого. <laughs> Так що отак. І саме цікаве, ви бачили пластинку таку. Я думав, вона, вона була така вигнута, прогнута. І я її, ну, думав, що спочатку браслет спочатку, а потім я подивився, що це, мабуть, більше всього, що кільце. І я думаю, що, мабуть, срібне. Такі візерунки в ньому, в цьому кільці. Бачите, розламаний. Я думаю, що це кільце. А може був браслет. Так що, друзі, якось так. Оце що ми знайшли. Що я вам скажу? Дякую, що ви дивитесь, ставите вподобайки, антиподобайки, пишете коментарі. На коментарі я завжди відповідаю. І мені приємно відповідати. От. І мені приємно дивитися, що ви дивитесь мої відео і що ви цінуєте мою творчість. Так що, друзі, щастя вам, благополуччя вашим родинам. От. Здоров'я вам і, звичайно, друзі, всім мирного неба над головою. Далі буде. Дякую.